50 копійок із кожної хлібини на допомогу Збройним силам України. Таку акцію місяць тому започаткували Чернігівський хлібокомбінат номер 2 та Єдиний волонтерський центр. І от зараз вони вже звітують про результат. Кошти зібрані на потреби наших захисників.
Ми хочемо, по-перше, подякувати кожному чернігівцю, який купує продукцію Чернігівського хлібокомбінату. Подякувати кожному чернігівцю, який свідомо долучився до цієї акції і свідомо купив цей буханець, щоб частинку своїх коштів витратити на допомогу нашим Збройним силам. Передати офіційну подяку від Єдиного волонтерського центру всьому вашому колективу, вам особисто і безпосередньо, щоб ви передали Ользі Михайлівні Заїці.
Обов'язково.
От, велика подяка за розуміння, за те, що ми відчуваємо, що ми спільна родина, яка робить одну справу. І разом крокуємо до перемоги. Тому передаю.
Дуже дякую. Дуже приємно. Разом ми з Чернігівським єдиним волонтерським центром проводимо цю акцію вже вдруге. Одна була літом. Ми зібрали кошти та передали їм нашим хлопцям на Донецькому напрямку. За цей місяць ми зібрали 50 тисяч гривень. Це завдяки нашим чернігівцям, які дуже люблять нашу продукцію, купують нашу продукцію. Була етикетка на батоні 50 копійок на ЗСУ. Ці кошти ми зібрали разом з вами, наші містяни, дуже вам дякуємо. Ми передаємо ці кошти, завтра вже підуть вони всі по безготівковому рахунку на рахунок нашого волонтерського центру. Є така домовленість, що ці кошти залишаться в Чернігівській області і підуть нашим прикордонникам, нашим прикордонному загону, які тримають за наш мужньо кулаки, жмуть і нас зберігають. Дай Бог їм здоров'я, і не тільки їм, всім нашим хлопцям, які зараз нас захищають, наше небо, нас миром і злагодою, що нас була у нас.
Як і завжди, Єдиний волонтерський центр офіційно відзвітує потім по витратам цих коштів. І на своїх сторінках, у нас сторінка офіційна в Фейсбуці, ми покажемо, куди були витрачені кошти. Після того, як узгодимо з військовими, що потрібно, ми обов'язково відзвітуємо на фейсбучній сторіночці про те, куди воно пішло, і у вас також.
Також на нашій сторінці в Фейсбуці хлібокомбінату Чернігівського.
Да. Да.